Прийом.
Я тобі зараз зроблю, трохи пізніше.
Лента за лентою набої подавай.
За лентою набої подавай, український повстанче в бою не виступай. Разом лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Хто гукає про підмогу, йде у пана допомогу. Україну захищає, кровосісь вогнем зустрічає. І один у полі воїн, коли він з таких героїв. Слава Україні! Я не поняв. Слава Україні! Добре є. Швидше йде махновець. Швидше.
Як батько заграє, ворог заридає, то йти до кого молодому козаку, що червоні зліва, а білі справа. Піду я до батька на гражданську війну. Любо, братці, любо, любо, братці, жить, з нашим атаманом не приходиться тужить. Любо, братці, любо, любо, братці, жить, з нашим атаманом не приходиться тужить. Гей, хто в лісі! Гей, хто в лузі, гей, хто в лісі, діставай обрізу з крісі. Південь наш Махновський край, смерть чи воля обирай. Кулемети на тачанці, хай ну сунуться поганці.
Вийшов степ Донецькою, парень молодой, сію вію, посіваю, уголь в шахті добуваю. А ну, чорта, йди сюди, зараз дам тобі груди. І кувалдою, і кийком, і отбойним молотком.
Як мені з вами стати, щоб свободу захищати?
Про свободу, Беня, мрієш? Може, і воювати вмієш?
Нету воина храбрей, чем испуганный еврей.
Эй, Донецкий, посмотри, с ним тебе не по пути. Он на мове говорит, свой народ боготворит. А когда для их же блага вывозили их в ГУЛАГе, у вагонах как скотину, нам они стреляли в спину.
Якби я там теж був, то і я б по вас стрільнув.
А ти, вуйку, чого ждеш?
Що надо?
Що Донецького не б'єш? Він же в нас рускоязичний, працювати в шахті звичний, так і мріє його мать Україну розірвать.
Бій його, бо він як влупить, то вам всім кінець наступить.
Что-то я такую харю не впервой уже встречаю. Ты чего, ядрена вошь? Над башками стукнуть хошь. Знай, рогатая скотина, от Берлина до Пекина, от Карпат до Сахалина, всюду ненька Україна. А де козаки ступали, чорти роги поламали. Щас поїдеш в край Донецький, потягаєш вагонетки, буде в тебе полон рот исправительных работ. А ще тебе впіймаю, швидко роги поламаю.
Що ти мелеш, провокатор? Хочеш посварити з братом? Що донецькі, сумські, львівські, всі ми діти українські. Як УПА колись повстало, Україну захищало, так і ми не підведем. Банді морди натовчем! Бий їх, хлопці, як УПА, ми з вами затовчемо кулаками!
Вертольот! Півцарства за вертольот!
Ірод! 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 Люди, я не вас лякаю, я лиш Ірода шукаю. Тільки він до влади став, як одразу всіх дістав. Менш як рік, як він прийшов і вже усім набрид. Ніж боятися Кремля, він боїться немовля. Ніж покращувати життя, він полює на дитя. Та дитятко переможе, бо воно дитятко Боже. Так що, Ірод, ти програв головну із підлих справ. Що не каже сила чорна, Україна є соборна, аж по східний свій кордон, хоча там панує Дон. Україна доти буде, доки в ній єдині люди. Ні за долар, ні за газ не розлучить ворог нас. Кризи прийдуть і минають, нова радість наступає, бо в сім'ї у кожній нині місце є святій родині. З цим лишайтеся здорові, щастя, радості, любові. Ірод, мажеш лоб зеленкою і під зад тобі коленкою. Ірод на вихід!